Молитва за перемогу над ворогами та за воїнів, що вирушають на битву. Господи Боже наш, Ти премудрістю своєю і словом єдиним усе сотворив, і силою своєю несказаною та дією в одне ціле зібрав і сполучив, адже Тобі все можливо і нічого неможливого для Тебе не існує. Ти всі часи, літа і роки своїм божественним повелінням з'єднав і сполучив, і впорядкував увесь видимий світ. Небо простер, як шатро, і дивовижно прикрасив його безмежною кількістю пишних зірок, і визначив їм безперервний рух, і всім їм необхідні межі встановив, щоб ніколи вони не шкодили нам, але рухом своїм, Твоєю волею, визначеним, користь нам завжди приносили. Сонце поставив єси для освітлення в межах дня, а місяць у межах ночі. Землю, що колись була темна і невидима, і безбарвна, перетворив ти на красу заради тлінної людини. І всіма істотами, що жили на ній, і рибами, що в морі плавали, і птахами, що в повітрі літали. Людині володіти повелів, задля доброго ладу в усьому. Ти й нещисленний рід єврейський, від однодумності та злагод із Єгипту до землі обітованої вивів. Ти Мойсея десницею своєю і силою могутньою провідником народу цього поставив, давши їм його як єдиного вождя і начальника, і його мудрістю від тебе дарованою, зберіг їх під своїм покровом і під владною своєю рукою, неушкодженими від численних і різноманітних ворогів. Ти нині, святий Царю слави, вірний тобі народ України і воїнство наше благослови, мудрість і розум добрий, і міць, і силу, і мужність, і перемогу над, над ворогами, що повстали на нас, милостиво з небес подай. І як колись з Авраамом, що ворогів своїх гнав, поруч ішов ти і божественною своєю силою ворогів тих у руки йому віддав. Так і нині смиренно молимо тебе, воїнство нашому будь провідником, і побори ворогів наших, і підкори їх під ноги йому.
І як через Мойсея єврейський народ від тяжкого рабства єгипетського ти визволив, і непереможною твоєю силою та рукою владною фараона разом з військом потопив, так і нині рабам твоїм, воїнам нашим, визволення від ворогів, що наступають на нас, всесильною твоєю десницею подай. І як колись Гедеона ти силою своєю зміцнив і через нього численні полчища супостатів знищив і на ніщо перетворив, так і нині рабів твоїх, воїнів, що вирушають на битву, захищати Україну нашу, небесною своєю могутністю зміцни і мужніми та сильними зроби, а ворогів наших подолай і знищ. І як колись ти царя і пророка свого Давида на пригордого і хульного борця Голіафа укріпив, і через нього його здолавши, погубив, так і нині христолюбове воїнство наше, могутньою твоєю десницею підкріпивши, сміливими і сильними, і непереможними у битвах зроби. І страшними і грізними ворогам покажи, що, побачивши їх, вороги свою сміливість на втечу перетворили, і під ногами вірних тобі воїнів, ангелом твоїм гнані і вражені падали. Так, Господи Боже наш, почуй мене смиренного і недостойного раба Твого, годину цю, і не залиши жезла нечестивих на долі вірних своїх, але подай рабам Твоїм, народові українському та воїнству нашому перемогу над ворогами, мирне й спокійне життя, і від усякої міжусобної брані, і заколоту, і неспокою нас захисти, і поза всякими небезпеками та труднощами учини, і будь-яку ворожнечу, зраду і крамолу, що повстають на державу нашу Україну, зруйнуй, і твоєю непереможною силою від ворожого нападу, нашестя непереборною її зроби. А воїнів наших всюди, на, на всіх ворогів зміцни, і в єдності та праведному смиренні об'єднай, і перемогу на всіх супротивників на землі і на морі нам подай. Мир і спокій, і все для душі, і для тіла корисне нам весь час подавай, щоб підняті проти нас війни та лихі наміри подолавши, єдиним серцем і єдиними устами ми прославляли Тебе, Бога чудес, бо Ти єси цар світу і спас душам нашим. І Тобі ми славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.